У Борисполі була проведена планова перевірка дошкільних навчальних закладів. Першим перевіряли дитячий садок «Росинка». До складу комісії ввійшли працівники управління освіти, виконавчого комітету, пожежної частини та санепідемстанції. Вони ретельно оглянули кожну кімнату у дитячому садку. Присутніх приємно здивував ремонт та охайність у закладі. Від начальника управління освіти – тверда п'ятірка.
Ви знаєте, дуже приємно відзначити, що цього року всі дитячі садочки дуже гарно підготувалися до нового навчального року. І ви знаєте, вони якісь такі неповторні, кожен відрізняється чимось. Перш за все, я хочу щиро подякувати завідуючим дитячих садків, вихователям, всім працівникам дитячих садочків, що вони доклали дуже багато зусиль до того, щоб кожна група була неповторною, щоб кожна група була зручною, комфортною для дітей. 5 балів. <laughs> Да, вони готові, повністю готові приймати діток.
Працівники пожежної частини та СЕС, оглянувши заклад, виявили деякі порушення. Та останні запевняють, всі зауваження незначні і не завдадуть шкоди дітям та персоналу.
Как бы так сказать, чтобы совсем проблем нету, проблемы все равно остаются, но уже немаловажно то, что они решаются. Они решаются, то есть дело идет, все стараются, приобретают новую технику. В этом году на пищеблоке приобрели вот во многие садики и холодильники, и электрооборудование. То есть дело идет уже хорошо. Ситуация, в принципе, хорошая.
Завдяки виділеним коштам з місцевого бюджету, спонсорів та батьків у Росинці з'явились нові меблі, санвузли, вікна та багато іншого. Про фінансове забезпечення дошкільних навчальних закладів більш детально нам розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
Я хочу сказати, що в цьому році на ремонт дитячих садочків, проведення капітальних, поточних ремонтів із місцевого бюджету було виділено близько 2,5 мільйонів гривень. Це в тому числі, звичайно, найбільші об'єми робіт сьогодні виконуються коштом місцевого бюджету в дошкільному навчальному закладі номер 3, там іде капітальний ремонт. Ми виділили кошти на капітальний ремонт в зв'язку з перепрофілюванням з дитячого будинку у дошкільний навчальний заклад Берегині. І, звичайно, найбільше таке наступне капіталовкладення за кошти місцевого бюджету – це реалізація програми енергозбереження на всі загальноосвітні навчальні заклади, на дошкільні навчальні заклади виділено 1 мільйон гривень.
Прилегла до Росинки територія також знаходиться в відмінному стані. Працівник садочку впродовж декількох місяців власноруч створював для дітей справжню казку. Самотужки Леонід Дуброва змайстрував штучне озеро, лісових звірів, навіть білочку зрізаної гілляки. Та це ще не кінець, запевняє пан Леонід.
Ще є в планах зробити, ну, треба тут ремонти кончаться, тоді можна буде вже зайнятися чим-то ще, щоб для садика.
А за скільки ви зробили цю всю красу? Надалі впродовж дня тривала перевірка інших дитячих садочків міста. У результаті з'ясувалося, що всі заклади добре підготувалися і готові гідним чином зустріти малечу. Євген Трофімов, Євген Саренко. Новини, телеканал «Бориспіль».